У сонечка в гостях. Якось велика хмара затьмарила небо. Сонце 3 дні не з'являлося. Сумують курчатка без сонечка гожого. І куди ж воно запропастилося? Бідкаються. Треба його чимдуж на небо повернути. І де ж його шукати? Квокче квочка. Хіба ж ви знаєте, де воно живе? Не знаємо, далебі, та у зустрічних і запитаємо, відповіли курчатка. Спорядила їх квочка в путь. Зладувала клуночок і торбинку. У клуночку зернинка, у торбинці мачинка. Рушили курчатка. Йдуть, ідуть, аж бачать, у городі за капустиною равлик сидить. Великий, рогатий, із хатинкою на спині. От курчата й запитують. Равлику Павлику, може, ти знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю. От на тину сорока сидить, запитайте в неї. А сорока й не жде подорожніх, сама до них летить і стрекоче без угаву. Курчатка, куди ж ви чимчикуєте? Куди квапитеся, курчатка? А вони й відповідають. Та от сонечко сховалося, вже 3 дні його на небі нема. Ми йдемо його шукати. Візьміть і мене, візьміть і мене, візьміть і мене з собою. А тобі відомо, де сонечко живе? Та ні, але заєць, можливо, знає. Він ось там, за межею живе, затріскотіла сорока. Бачить заєць, що гості до нього йдуть, шапку поправляє, вуса витирає і ворота широко відчиняє. Зайче, любий, пищать курчата, стрекоче сорока. Може, ти знаєш, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Ні, не знаю. А ось моя сусідка качка, вона, мабуть, таки знає. Вона біля струмка, в очеретах живе. Повів заєць усіх до струмка, а біля струмка качина хатка красується, і човник біля неї прив'язаний. Агов, сусідко, ти вдома чи ні? Вигукнув заєць. Так, так, закрякала качка, бо ніяк не можу висохнути. Сонечко вже 3 дні не показується. А ми саме його йдемо шукати, відповідають їй гуртом курчатка, сорока та заєць. А ти знаєш, де воно живе? Ні, не знаю. Та от за струмком під дуплавим буком їжак живе. От він, напевне, знає.
Перебралися вони на човнику на той берег і нумо їжака шукати. А їжак дрімав собі під буком. Їжачку, їжачку! Гуртом гукають курчата, сорока, заєць і качка. Може, ти знаєш, де сонечко живе? 3 дні його на небі не було, може, занедужало воно. Подумав їжачок і каже. А тож, знаю, мені відомо, де сонечко живе. За буком височенна гора, на горі величезна хмара. Над хмарою сріблястий місяць, а від нього і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю, напнув шапку й рушив попереду всіх дорогу показувати. От видерлися вони на маківку височенної гори. А там хмара за вершину вчепилася і лежить, маніжиться. Вилізли на хмарину курчатка, сорока, заєць, качка та їжак, ухопилися міцно, і полетіла вона навпрошки до місяця в гості. А місяць побачив їх і чимдуж засвітив свій срібляний серпик. Місяцю, місяцю! Вигукнули йому курчатка, сорока, заєць, качка та їжак. А покажи но нам, де сонечко живе. 3 дні його на небі не було, сумно нам без нього. Привів їх місяць аж до воріт сонечкової оселі, а там темно, світла немає. Заспало, мабуть, сонечко, і прокидатися не хоче. І отут сорока заскрекотіла, курчатка запищали, качка закрякала, заєць вухами пряде, їжак паличкою стукає. Сонечко, любе, визирни, засяй. Хто це під вікном моїм гармидер здійняв? Запитало сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми, курчатка, і сорока, і заєць, і качка, і їжак. Прийшли тебе будити. Ранок уже. Ох, ох, застогнало сонечко. Я не здужаю на небо визирнути. 3 дні мене хмари ховали, 3 дні собою затуляли. Я ж тепер засяяти не здужаю.
Почувши це, заєць узяв відро і нумо воду носити. А качка, почувши це, гайда сонечко водою вмивати, а сорока рушником витирає, а їжак колючою щетиною начищає. А курчатка й собі заняття знайшли, пилинки від сонця одганяють. Визирнуло сонечко на небо чисте, ясне та золоте. Й усюди тепло та світло стало. Вийшла погрітися на сонечко й квочка. Походжає, куткудаче, курчат до себе кличе. А курчатка тут, як тут. По двору гасають, зернятка збирають, сонечком милуються. Хто не вірить, хай переконається, гасають курчатка по двору чи ні.